Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено також досить поширеній темі незаконності мобілізації. В першу чергу зараз буде мова йти про незаконність мобілізації студентів. Саме рішення буде в мене в телеграм-каналі, тому не забувайте перейти в Ютубі, це під відео буде посилання, в Тіктоці в шапці каналу. Ну і не забувайте підписатись на всі ці канали. І так, Запорізький окружний адмінсуд і Третій апеляційний адмінсуд встановили незаконність мобілізації студента. Причому вони прямо зазначили статтю 23, що не підлягають мобілізації. Тобто не те, що має право на відстрочку, а саме не підлягають. Хто не підлягає мобілізації, в тому числі от студенти, хто отримує вищу освіту. Це з одного боку. А з іншого боку, тому це розповіді про те, що він належним чином не встиг оформити, він має право на відстрочку. І ця відстрочка йому гарантована державою. Це гарантія. Крім того, дуже важливим в цьому рішенні є не тільки, так мовити, очевидні речі, які, на жаль, не були дотримані при його мобілізації, а також і вимога щодо звільнення його з військової служби. Апеляційний суд і суд першої інстанції досить детально проаналізували діюче законодавство саме в частині того, кого мають право зараховувати, саме військовослужбовців, саме осіб, саме, вірніше, не військовослужбовців, військовозобов'язаних. В даному випадку особа була ще призовником. І зарахувати її можуть до військової частини, однак при наявності виключно особистої згоди. Такої згоди не було. Тому суди прийшли до висновку, що і вимога про відрахування і виключення з списків особової частини також підлягає задоволенню. Раджу прочитати це рішення. У разі, якщо вам потрібна буде допомога, звертайтесь і пам'ятайте, закон є, закон діє, і треба вимагати його дотримання. Ну і не забувайте допомагати Збройним силам України, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас немає. Я буду про це повторювати постійно. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в ЗСУ. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі. Підписуйтесь, ставте вподобайки і поширюйте.